Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Цю лекцію я отримала рік тому. Тепер же, коли готувалася до підтвердження статусу координатора через масове розповсюдження інформації, мені необхідна була настанова учителя. Інформація ментального каналу завжди строго лаконічна, конкретна і вичерпна. Канал серця – це розмова люблячих душ, це потік найтонших вібрацій, який розчиняє, підносить все єство у світ горній. Учителю, чи ж впораюсь? Одного прагну, одного прошу. Нехай кожне слово, вимовлене мною, буде твоїм. Нехай нічого не зробиться через самовозвеличення розуму, але тільки за велінням духу. Степінь духовного наставництва – це те ж, що і степінь старця. Присвоюється він, коли складено основний іспит періоду подвижництва. Тільки той може бути наставником духовним, хто пропустив через себе вогонь висхідних сходин і не злякався труднощів на шляху. Дивись на шлях пройдений, як на неймовірне благо, дане зверху. Але не спокушайся, що пройшла його сама і без моєї допомоги. Набутий досвід навчить бачити душу людини в одну мить, і завдяки баченню духовному будуть вкладатися в уста твої слова, необхідні для душі, яка їх потребує. Дар слова духовного дається після дару тлумачення. Уміння розуміти менше від уміння донести до серця ближнього. Як нерелігійній свідомості поясниш про духа і сина? Назвавши сходини духовні якістю енергії вищих планів, не помилишся і не згрішиш проти істини, але донесеш до свідомості слова правди моєї. Не бійся слів нових. У кожної епохи своя свідомість, але єдиний Бог для всіх епох. Євангеліє вчить говорити різними мовами. Улови прихований смисл цього поняття. Одне і те ж явище можна пояснити на мові різних образних систем, і воно від цього не стане іншим. Якщо небесне воїнство назвемо ієрархією, невже змінюємо смисл? В Отця нашого імен багато в усі часи, бо усі імена ним створені, але сам він єдиний і незмінний во віки віків.